Привіт! Зараз розповім про настільну гру Руни. Це локалізація малесенької настільної гри видавництвом Вудкет. Це у нас дуже така проста абстрактна гра на двох чи трьох гравців, яку дуже зручно може взяти з собою будь-куди. Давайте я вам покажу правила цієї настілки і потім поділюся власними враженнями. Тож, це в нас розклад на двох гравців. Кожен з вас отримує по три картки на руку, отримує свої три жетони рунічних майстрів, і в центр викладається ось ця стартова картка, вона двостороння. Ви ходите по черзі, і ви в свій хід обов'язково викладаєте картку з руки, і потім або викладаєте рунічного майстра свого на поле, або добираєте картку. Перше, як викладаються картки. Картку ми викладаємо так, щоб вона закрила хоча б одну руну своєю, тобто у мене ось тут 6 руни, тут 6. І які правила? Я можу або закрити ті самі руни, що в мене знаходяться, наприклад, ось таким чином, або щоб ті руни, що будуть поруч з тими рунами, які я закрию, вони ідеально співпадали. Наприклад, я можу викласти ось так, і отут ідеальне співпадіння. Або, наприклад, я можу викласти отаким чином, і у нас усі руни співпадають. І наприкінці ходу я добираю картку. Суперник мій теж ходить і теж зобов'язаний це зробити. Наприклад, він може викласти ось таким чином картку. Після чого він не добирає картку з колоди, а викладає свого рунічного майстра на будь-яку руну. Тепер, якщо він виклав сюди руну, він отримає бали за оцей набір зелених рун. В нас тут є сині, зелені і червоні. Сині будуть приносити по одному балу, зелені по два, червоні по три, тому що їх синіх більше, зелених менше, червоних мало. І тепер я не можу накривати цього рунічного майстра і також не можу займати вже цю область ніяким чином. Не можу сюди зеленого майстра цього викласти. І так ми граємо, поки хтось не викладе з гравців всіх своїх рунічних майстрів. Давайте я ось так викладу. І викладу свого майстра сюди. І в мене тепер дві картки. Тобто, якщо ви викладаєте свого рунічного майстра, тобто будете отримати за це бали, у вас менше варіантів, як ви можете потім зіграти, бо менше карток. І не можна стару область об'єднати з новою. Але я можу викласти так. Тут синій накрив синій. І ще одного викласти рунічного майстра. Ось так, за ці сині. Я бачу, що він швидко викладає рунічних майстрів, це означає, що мені також треба поспішити, щоб я встиг і своїх викласти. І тому я ось так викладаю, бо тут зелені співпадають з цим зеленим, і викладаю на ці зелені свого. Цей гравець викладає картку, хоче пошвидше закінчити партію, тому викладаю сюди і сюди свого. І тоді я можу грати скільки завгодно карток, але не можу їх вже добирати. Якщо хоч хтось закінчив партію, ви можете і грати картки, і викладати майстрів, але не можете добирати картки. Тобто вона досить швидко в будь-якому разі завершиться. Я ось так зроблю і викладу свого зеленого. Тепер ми будемо підраховувати наприкінці бали, хто ж переміг. Порахуємо спочатку цього чорного. У нього ось тут один червоний – це 3, 3 зелених – це ще 6, це 9, і сині.
1, 2, 3, 4, плюс 4. Тут у нього 13 балів, в мене 3 зелені — це 6, тут ще 2 зелені, ще 4, тут у мене 10, і тут у нас 12, 13, 14, 15, 16, 17. Білий переміг. Дуже проста за правилами гра, елементарні правила. Викладаєте картку, або накриваючи те саме, на що ви викладаєте, або що поруч будуть ті самі руни. І потім або добираєте картку, або викладаєте свого рунічного майстра, який буде вам приносити бали в залежності від того, куди ви його викладете. Дуже прості правила, і в них тому є додаткові елементи. Перший додатковий елемент — це ви можете отримати отакий жетон. Це в нас верховний майстер, ви його додатково отримаєте до своїх. І тоді, коли ви викладаєте кудись свого рунічного майстра, то ви можете поруч з ним навіть по діагоналі десь викласти цей жетон, таким чином збільшуючи одразу свою територію. І цей жетон вже також не можна буде ніяк накрити. І ще одне додаткове мікродоповнення — це те, що ви на початку отримуєте таку картку з вашим чарівником, і ви обираєте, якою стороною її перед собою покласти. Якщо ви покладете зеленою стороною, то після того, як ви викладете першого свого рунічного майстра, ви доберете картку. І таким чином ви завжди будете мати на одну картку більше, у вас буде більше варіативність. Якщо ж ви викладаєте синьою стороною, то ви один раз, викладаючи картку, можете проігнорувати одну руну під вашу картку або поруч з нею. Тобто один раз ви можете якось по-іншому викласти картку. Тобто це такі мікродоповнення, які не додають додаткових правил, а просто додають вам варіативності в цій настільній грі. Тепер до компонентів. Це елементарна гра, малесенька, ось її зручно брати куди завгодно з собою. Все, що вона складається, це набір карток і ось таких жетончиків на трьох гравців. І вона ніколи не буде займати багато місця. Арти тут дуже звичайні, вона нічим не приваблює, так що прям вау, як гарно. Ви граєте в настільну гру руни, і тут намальовані руни. І тепер до моїх вражень. За темою тут у нас написано: збирайте енергію із рунічних каменів, щоб позмагатися за звання повелителя рун. Лише той, хто збере найбільшу кількість мани з рунічних каменів, зможе перемогти в цьому запеклому змаганні. Ага, тут у нас змагання за звання повелителя рун. Ну, окей. Це ж насправді суцільний абстракт, дуже простий, ось такий саме за ідеєю. Сюжету тут ніякого нема. Це гра точно не для мене, тому що я не фанат абстрактів, тим паче ось таких от малесеньких. І тут прям є над чим подумати. Знаєте, це в будь-якому випадку швидка гра, і на двох, і на трьох гравців вона швидко грається. Але при цьому ви прям сидите і роздумуєте над цією грою. Тут нема, знаєте, якоїсь прямої такої взаємодії, тут є ось шанс, що вам сидіти і подумати. Я не дуже фанат такого формату ігор, але я розумію, що це прикольно для того, чим це є. Малесенький абстракт, в якому ви можете де завгодно пограти, вона швиденько грається, легко пояснюється будь з ким. Але при цьому тут є над чим подумати. Якщо вам подобається таке, ви шукаєте собі, я можу рекомендувати якось такий малесенький, швидесенький абстракт, який можна з ким завгодно зіграти. Отака простенька і швиденька гра. І наприкінці відео, як зазвичай, я пораджу вам дві чимось схожих настільні гри. Перша настільна гра, яку я пораджу, це якщо вам подобається ідея рун, Але ви хочете, щоб навколо цієї ідеї рун було щось неймовірно масштабне і епічне, то подивіться мій огляд на настільну гру Володарі Рагнароку. Масштабну таку величку коробку, де купа всього відбувається, але при цьому там в центрі є, власне, руни, які ви використовуєте ніби як валюту в цій грі. І я насправді казав гравцям, що після Володаря Рагнароку цілком можна пограти в ці руни, тому що, ну, і там, і там руни, знаєте, дуже все якось тематично схоже. Якщо ж вас цікавить не те, що це тематична гра про руни, а те, що це цікавенький маленький абстракт, який можна з собою взяти і де завгодно зіграти, з ким завгодно, то подивіться мій огляд на настільну гру Вулик Кишеньковий. Це гра тільки на двох гравців з дуже приємними компонентами, де ви граєте в таку абстрактну гру, де кожна комаха ходить по-різному, і ви намагаєтеся закрити комаху суперника. І це гра, яку зручно брати з собою, тому що вона в мішечку, і її можна де завгодно і з ким завгодно зіграти. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.